Ми хочемо розробити невеличкий такий дашок над входом у будівлю сюди, але застосувати при цьому сотовий полікарбонат, який матиме товщину 8 мм. Ось така буде прозора площина, так? Це скельце, ну, текстуру ми окремо можемо собі підшукати. Але хочемо зробити основу ще, ну, в основі ще ось таку конструкцію. Будуть балки, будуть колони. І заодно вивчимо з вами, що ж таке балки і що таке колони. Номінально, ну, в принципі, не зовсім номінально, а в моделюванні можна застосовувати стіну для того, щоб зробити колону. Ну, але це не зовсім правильно, тому що колона – це колона, вона має окремі властивості, які вже налаштовані на те, що потрібно. Ну і, в принципі, за цим принципом, очевидно, це є металеві колони, так, металеві балки і колони, суцільна така конструкція, то я пропоную їх, оці стіни, замінити, власне, колонами. Їх треба буде видалити. Зараз я їх видаляю і поставлю чітко, де в нас буде перехрестя цих осей. Наприклад, ось тут є в нас вісь і ось тут є вісь. Я поставлю тут і отут по одній колоні. Беру колону. Можна, до речі, з вами познайомитися з її властивостями. Ось тут є в нас сегмент, вірніше, колона, загальні властивості, її ширина, довжина. Далі в сегменті можна вибрати або колоподібну колону, або навіть складний профіль. І в нас тут є варіанти такі досить цікаві. Квадратна труба дуже подібна на той варіант, який у нас у референсі. Очевидно, труба всередині порожня. Ось зварена така металева труба. Ми з вами її знайшли. Можна задати матеріал, в тому числі покриття. Ось зараз тільки подивимося. Отут буде покриття, вона, наприклад, пофарбована в такий колір. Ось є ще можливість, бачите, тут якесь звуження є, можна задати його. Тобто від і до, ось тут є варіанти, як оцей профіль нижній, верхній, як він буде звужуватись чи зменшуватись. Тут наразі 120, тобто 12 см. Ну, я не хочу звужувати, у нас по завданню немає, тут ви можете собі бавитися, чи вона звужується, чи вона розширюється. Бачу, що тут бетон налаштований, тут, напевно, він в профілі є як варіант. Так, якщо, ну, ми спробуємо цей двотавр, так, то, ні, тут скрізь є бетони, ну, давайте ми візьмемо все ж таки квадратну трубу.
Якщо нам принципово буде матеріал потім, щоб порахувати його властивості, то, напевно, я окремо ще запишу якесь відео про це все. Ось, але хочеться сьогодні зруба з вами розібратися про конструкцію, от як її навіть номінально, але з точки зору ArchiCAD правильно зробити. У колонах є додаткові ось такі осі. Це дуже важливо, тому що колона має центричне, центральне таке розміщення, тобто ось тут буде, поставимо галочку, і колона вся вибудується симетрично зі всіх боків. Забирати ці речі можна. Наприклад, у нас є тип символу, є перехрестя, можна забрати простий звичайний, ось він буде ось такий. Якщо колона має мати не таке масивне перо, а легше, так, то можна теж його налаштувати. Тільки подивимося уважно, це штриховка поверхонь, це символи плану підлоги, так, можна взяти якусь одиничку і послідкувати заміна, це вирізані поверхні, це, власне, те, що ми будемо бачити в плані, немає, а це штриховка всередині. Зараз ми ще пройдемося. Ну, наразі давайте поставимо і подивимося, як вона буде себе поводити. Хоча тут є символ плану підлоги, тип символу, ось оцей масивний, але це одиничка. В принципі, тут, ймовірно, через те, що це всього-навсього 12 см, ну, лінія виглядає ось так масивно, але подивимося, як вона себе поведе. Я її поставлю, а потім по висоті підтягну. Зараз вона прив'язана до другого поверху 3000 мм. Клацаю чітко між ось цих на перехресті осей, і ми маємо такі елегантські дві колони. Ось вони тут. Це, вони, правда, поставилися нам на землю. Можна вручну відтягнути. Я так низ підтягну ось так, переміщенням. А верх можна підтягувати за допомогою, ось тут є така синя лінія, це твірна основа, так, і якщо ми знаємо, що колона буде там орієнтовно десь ось тут, можна вдасться злапати якусь точку, наразі не виходить. Ну, ми ще потім зможемо її підрізати під дах, наприклад, або як булеві операції. Ось, маємо дві таких елегантські колони. Запам'ятали 12 см, так можна поставити тепер основу. Ну, взагалі, така конструкція, можна навіть її продублювати от сюди, за цим самим принципом. Тут буде набагато логічніше, бо проліт великий і тут є де розганятися. Тобто в нас, щоб от, власне, такий виніс був, тут, очевидно, теж десь приблизно 3 метри, можна повторити, там у нас 6 метрів. Цілком по аналогії можна зробити ось таку опору і ось тут. Ну, але наразі повертаємося до входу. Основа є, тепер треба буде балка.
І в балці аналогічно ми можемо увімкнути собі такий самий профіль. Він у нас вже тут є, між іншим. Бачите, як цікаво. А, ні, перепрошую, я ще не вийшла з колони. Ось треба було Escape нажати, щоб ми вийшли. І ось тут уважно дивимося на параметри в сегменті. Довжина ось тут є, ну, наразі якась стандартна, але ми хочемо в сегменті перейти на якийсь профіль спеціальний і спробуємо знайти квадратну трубу, ось вона є. Набагато більше поверхонь ось тут. Бачите, можна їх увімкнути, взяти ту ж саму фарбу. Фарба, не хоче фарбу давати нам. Зараз подивимося. Тут є у нас, ага, це ж краска якась там, ну ми потім підтягнемо. І зв'язати, щоб вона вся покрилася. Є. В принципі, ви бачите, тут теж можна її звужувати, хоча не бачу логіки в тому, щоб звужувати балку впродовж неї ж. От. Але тут так само, по ідеї, є вісь, бачите, і ми її теж можемо вмикати або вимкнути. Так, якщо ми включимо, увімкнемо спрощений варіант, ось отут. А ні, це є завершення, зараз глянемо. Так, режим. Тут я бачу завжди приховувати вісь. Отут можна клацнути і теж такий спрощений варіант для себе задамо. Пишемо ОК. І я зроблю так. Я зроблю одну балку, зроблю сюди. Так, очевидно, вона десь трішки заходить в будинок. Так. Ось. А другу балку, ну, для цікавості, все ж таки я би провела в 3D-шці. Ось. Ну, можна навіть ось так поставити. От я знаю, що я вирівняю, звичайно, і потім. Ось, стартую звідси, хапаю за жовту лінію, це зараз вісь X. Затискаю Shift і веду чітко до ось краю цієї колони. Навіть можна не звіряти, балка пройдеться до кінця. Між іншим, балка, у мене є відео по складних профілях створених окремих. Балка може цілісно оперезувати, тобто ми могли багатокутником зразу зробити дві балочки. А тут ще така неточність невеличка, яку дуже легко виправляємо. До речі, для цікавості, давайте запишемо цей варіант, якби це була багатокутна балка, от як би вона себе повела на цьому повороті, бо ось тут, бачите, в нас є такий варіант, а як її зварити так, щоб вона була вкупі, це було би цікаво. Я візьму альтом цей параметр і зроблю одразу Намалюю, ну, в плані, напевно, намалюю. Зараз я оці балочки відтягну на бік, ймовірно, я їх навіть видалю. Ось, і зроблю ось цю балку багатокутником. Так, стартую знову звідси, центр. Ну, хай буде звідси, потім можна розтягнути. Так, і ведемо чітко до краєчку сюди. Другий раз клацаємо. І що ми маємо в підсумку? Ось отаку балку. Це виявляється ще ліпший варіант. Вже зварена балочка, бачите, вона має ось такий шов, досить логічний і зручний. Ці дві балки, ймовірно, вони навіть згруповані, а ні, не згруповані, це ще легше. Беремо зі шифтом і натягуємо на своє місце. Але перед тим я би побавилася вже з дашком. Ці балки попередньо збудовані ми видаляємо, бо ці виявилися набагато краще. Ось, повертаємося в 3D. Поліпропілан, чи як це він називається? Полікарбонат содовий. Полікарбонат содовий зараз будемо формувати. Клацаємо сюди. Я наразі зроблю так. Візьму товщину, задам 8 мм, це є 80, це 8, чекайте, 8 см, 8 мм, це вісімка. Ось, товщина, включаємо три текстури. Можна тут вибрати скло. Так, стекло, так, є. Ну, можна спробувати варіант без текстури, але з текстурою це ще може бути цікавіше. Давайте наразі поки що без текстури. І пишемо, ага, і от я би дала так, і хоча на ту товщину не принципова річ, можна і ось так зрізати, і можна і так на 8 мм, там не дуже буде видно. Але дивіться, яка елегантська площина, ми маємо її. Так, якщо це буде, наприклад, вже скло сатин, там, чи ще якесь там, це треба увімкнути буде текстури. Давайте дамо цей скло сатин. Так, сатин, окей. Ось, і залишиться ось ця конструкція. Такі поперечні балки, ось вони йдуть з якимось кроком, ми його розподілимо, візьмемо тиражування. Це буде, я так звідси бачу, Т-подібна якась балочка, ми тут грань бачимо, і вона буде під кутом. Тобто тут буде ще один цікавий і важливий момент. Очевидно, це треба буде стартувати звідси, з планової проєкції. Візьмемо знов балку, зайдемо на сегмент і подивимося, чи є Т-подібна балочка. Ну, двотавр може бути. Є Т-подібний профіль, ось оцей теж може бути. Так, оця фарба нам, в принципі, підходить, і, по-моєму, профіль теж. Ну, параметри профілю теж. Профілі, в принципі, багато в чому є стандартні. Не бачу причин сумніватися у їхній якихось, ну, неправильності. Тут, очевидно, ой, я зажала лишній раз. Так, клацаємо сюди і два рази в куб, в одну саму точку, і дивіться, що ми маємо. Ми маємо ось таку конструкцію, якій я хочу надати кут. Ось він тут. Але для того, щоб цей кут був правильний, я спочатку вирівняю конструкцію по верху нашого даху. Вірніше, навіть не по верху, а по низу даху. Ось так. Приближую і саме тут клацаю. Ось, конструкція тепер чітко по грані. А тепер треба додати кут, клацаю по цій точці, вибираю команду, яка мені не хоче підписуватися, але очевидно зміна кута. Ось, клацаємо по нижній грані, і дивіться, як чітко конструкція стала на своє місце. Тепер можна би було спробувати таку команду підрізати під дах. Права кнопка підрізати до односхилого даху, підрізати, ось воно підрізалося. До речі, я колись дуже довго скептично ставилась до цієї команди, але зараз після льорна мені вона сподобалася. Права кнопка підрізати під односхилий дах. Можна це все вивчати і там, напевно, в майбутньому ще не одне відео зазнімемо. Тепер ставимо балочки на своє місце. Дивіться, як вони тут виглядають. Ось вони йдуть все ж таки паралельно до землі, ось так і ось так. Клацаємо сюди, але верх треба буде прирівняти до нижньої грані. Акуратно клацаємо по цій точці. Галочка показує, що ми на тій точці. Хапаємо вісь Z, тримаємо Shift і клацаємо сюди. Прирівняли. Ось є така штукенція. Я, правда, Ctrl, напевно, нажала, бо там в мене просто два профіля. Ось тепер маємо таку річ. Звичайно, вона би була ще ефектніша, якби це було ось тут, тобто можна спробувати повторити. Можна дати іншу текстуру, інший колір, але це вже не важливо. Залишилось нам зробити тиражування. І тут, в принципі, я би радила зробити так. Я би радила скопіювати. На жаль, нажму Ctrl. Акуратно дивіться, якщо все по осях, дуже класно йде.
І виміряти осьову відстань від колони до колони. А вона тут, в принципі, задана, тільки тут є проміжна вісь. Треба взяти від осі до осі 5, 5, 8. Ну, приблизно, в принципі, можна дати крок, а потім заокруглити. Якщо ми візьмемо 1 метр, то, ну, давайте 1 метр або 90 сантиметрів візьмемо. А потім ближче сюди заокруглимо. Тиражування – це команда дуже вигідна, особливо, якщо отак ми робимо, працюємо. Я колись брала розподіл... А, до речі, є варіант, як розподілити відстань, вона розподілиться рівномірно. Взагалі про тиражування будемо окремо щось записувати, але дуже простий варіант – це приріст і розширення. З Льорну теж для себе відкрила. Ми надаємо, наприклад, одну довжину. Я хочу 80 см. Натискаю Tab, 800, бо в мене тут міліметри. І дивіться, тепер вона по цьому кроку, о, майже однакова. Якось на підсвідомому рівні, напевно, воно мені порахувалося. Клацаю сюди і дивіться, який красивий у нас тепер дашок. Рівно такий, якби й мав бути. Ось він є. Якщо ми задамо там якусь іншу текстуру, так, то він буде виглядати по-іншому. Ну, очевидно, що довгий дах буде досить красиво виглядати. Можна навіть там дати конструкцію непрозору, наприклад, але сам принцип побудови колон і балок, так, у нас, в принципі, витримане те, що хотілося, так і зробило. Тут є Т-подібний профіль, ось тут є труба, і зверху цей полікарбонат сотовий. Хоча текстуру ще дотошно можна буде підшукати, щоб вона мала такі полоски. Ну, з цим ще можна буде побавитися.